А зараз розглянемо, як можна створювати об'єкти в JavaScript. Отже, значить, для того, щоб створити змінну, чи просту змінну, чи об'єкт, ми можемо використати ключове слово var. Далі пишемо назву змінної. І якщо це в нас має бути об'єкт, то ми об'єкт пишемо ось так у фігурних дужках, і він буде складатися з кількох елементів за принципом ключ значення. Да? Тобто якийсь у нас буде поле type, йому присвоїмо там значення Tesla. Да? Якесь у нас там буде поле model, йому буде значення S. Да? Якесь буде там коло, поле color, да? Там, йому буде присвоєно значення чорний. Ну і ось оці, скажімо так, ось оці ключі, вони будуть називатися властивостями об'єкта. Подібно до того, як це і в інших мовах програмування є. Ну, в даному випадку, да, у нас ці властивості там будуть е, типу string, типу рядок, але можуть бути і інші. І, значить, яким чином можна ці об'єкти використовувати? <clears throat> Так? Суть об'єкта в JavaScript, по суті, така сама, як і в інших об'єкт-орієнтованих мовах. Так? Ми можемо використовувати окремі властивості об'єкта, так, в своєму коді. Функція getElementById знаходить на документі, да, якийсь там, якийсь, будемо сказати, фрагмент, так, який має ідентифікатор авто, і його, так би мовити, тексту, да, його властивості innerHTML присвоює наступне. Да, пише там слово марка автівки, а далі просто додає рядки, які у нас взяті з цього об'єкта. Тобто ми звертаємося до об'єкта car, да, через крапочку звертаємося до його властивості, так, і що там буде містити властивість type, те й буде записано. Ну і так далі з цим з model. Да. Тобто тут у нас H T M L, скажімо так, абсолютно простий, є просто абзац з ідентифікатором авто, і потім виконується той скрипт, який ми розглянули. Так? І таким чином ми з нашого об'єкта отримуємо властивості і можемо їх там видавати на екран. Тобто об'єкт це є так званий складний тип. Складний, тому що він складається з простих, так? Тобто він складається з кількох елементів, да, кожен із яких має свій ключ значення, так? Це його є ці властивості об'єкта. І якщо вони там за смислом якось ці властивості пов'язані, да, то їх можна оформляти в таку одну змінну, яка якраз і буде ось цим об'єктом. Ось так.